Вітаю, шановні друзі! Сьогодні вам розповім, як симбіозні підкаст-студії, типа блогери, розповідають, оказується, що тема про звірства ТЦК це є фейком, це є надуманим, це є ногою, рукою Кремля, ну і всю чушь, яку, ну, коротше, ви можете уявити. А потім, до речі, можете написати, чи у вашому житті особисто були звірства з боку працівників поліції ТЦК відносно особисто вас. Тому що я особисто на своїй шкірі це відчув 4 рази, про що свідчать 4 переможних судових рішення, які набрали законної сили.
Ця тема про звірство ТЦК, вона зрозуміло, що є абсолютно штучною, абсолютно вона має російське походження, але настільки охоче підхоплюють українські люди і люди загальновідомі. Українська журналістика не заспокоїться, допоки не знищить власну державу. Тобто редактори, перше, що вони шукають, історії про звірів із ТЦК, про нещасних ухилянтів, яких безжально катують, викрадають, позбавляють води, їжі, ну, що завгодно з ними роблять, і з цими прекрасними людьми, якими може тільки пишатися Україна, на відміну від звірів з ТЦК, злочинців, попри те, що насправді там
Ви знаєте, дуже цікава думка от чувака, в якого зроблений манікюр із чорним лаком на руках. Як ви зрозуміли, це якийсь, походу, чорт вонючий, ну, який, ну, явно, блядь, ну, ви чуєте, що він взагалі несе? Що, типа, ТЦК це святі, по його словах, що це все вони там в рамках діючого законодавства, а та інформація, яка в засобах масової інформації України, де убито людину в стінах ТЦК, людина померла, а вони потім пишуть, що упав з висоти власного зросту, була епілепсія і все в цьому роді. То це типа так, всі ми повинні повірити. Щоб ви, ну, також Україна повинна знати своїх героїв. От просто пам'ятайте обличчя ось цих приспособленців. І зверніть увагу, він не з окопа розповідає, він не проводить там участі там у відновленні територіальної цілісності України. Він розповідає далі, що от зараз ви почуєте, що по потужності потужно потрібно йти далі і далі йти на смерть.
більшість людей вже точно зараз, да, так і давно вже було, працюють ті, хто воювали на фронті, хто має поранення, хто має заслуги, хто має нагороди державні. Співробітник ТЦК збив жінку на ровері, його спіймала поліція. А ви багато бачили таких заголовків? Ну, наприклад, бухгалтер збив, там, я не знаю, кішку, чи співробітник зоопарку зґвалтував кого-то. Ні, такого ж ви не бачили. Але співробітник
Я можу дати тобі відповідь чого. Того, що вся країна ненавидить окремих працівників ТЦК Тому що вони дозволяють собі порушувати законодавство України, в тому числі Кримінальний кодекс, по відношенню до громадян України, коли катують, б'ють, викрадають, тобто незаконно позбавляють волі, схиляють до підписання будь-яких документів всупереч волі особи, що стає наслідком послідуючому з вини Російської Федерації смерті українців. Як ви можете зрозуміти, бухгалтер, працівник зоопарку таким не займається. От тому і такі заголовки появляються, і тому таке відношення до окремих працівників ТЦК і поліції, які за законодавством України зобов'язані приймати участь, на відміну від цивільного населення, у відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. І це нормально підтримувати своїх, підтримувати Збройні Сили України. А коли хтось дискредитує цю форму, окремі представники ТЦК, а пацани з фронту приходять і кажуть, на мене, ну, мене люди шарахаються, якщо ще візьме якусь папочку під руку, то просто людина здалека перебігає дорогу. То скажіть, чи не западло зробили справжнім героям, справжнім нашим захисникам Збройних сил України ось ці окремі працівники ТЦК? Більше я вам скажу, нормальна людина в ТЦК працювати не буде, прекрасно розуміючи, які завдання перед ними ставлять, прекрасно розуміючи, що там може бути. Але це моя особиста суб'єктивна думка, я не кажу, що це саме правильне, там не стверджую, я це кажу виключно, бо зараз почнуть там кримінальні провадження фальсифікувати, от він там сказав, висловився, і будуть приховуватись за тим, що це типа на Збройні Сили України. Ні, з повагою відношусь до Збройних сил України, не з повагою відношусь до окремих працівників ТЦК і поліції, які дозволяють собі вчиняти злочини відносно цивільного мирного населення, і які думають, що вони розумніші, да, коли відправляють когось на фронт замість себе.
Якось, ну, ніхто нічого радикального не приймає. Як ти розумієш слова Олександра Сирського про посилення? Що це має бути?
Слухай, ну насправді час посилення заходів мобілізації вже давно настав. І просто питання, як це буде робитися технологічно, зусиль територіальних центрів комплектування недостатньо, а також, оскільки останнім часом більшість ворожих ІПСО націлені саме на дискредитацію цього органу військового, то я б, мабуть, <laughs> запропонував якийсь інший метод мобілізації. Попередні методи мобілізації, вони перестали бути, на мій погляд, достатньо ефективними. Більшість чоловіків мають усвідомлювати, що настане їх час, і вони або будуть служити в нашій армії, або будуть воювати за окупантів проти нас.
Ну, це така обща загальна казочка, яку чули всі, а я знаю іншу історію, що якщо Зеленський укладе мирні договори, то війна зупиниться, смерті українців зупиниться, не потрібно буде працівникам ТЦК за будь-ким бігати, там, ловити, знущатися і все в цьому роді. Тому що для когось війна – це прекрасно, да, хтось наживається на ній, а для когось війна – це біда, для когось це є неприємлемим, навіть з точки зору свободи совісті та релігійних переконань.
Коли хватають окремих священників, да, окремих парафій, прекрасно знаючи, що вони там не будуть стріляти, брати зброю в свої руки, і потім вбивають цих священників, тому що їх, видите ли, хтось захотів відправити на першу лінію бойового зіткнення.
Їх ніхто не буде питати щодо резерву плюс, і вони просто підуть і будуть, як м'ясо, класти свою голову в протитанкових рова.
Рекрутинг, мобілізація, підписання контрактів, пошукати собі підрозділ, який вам близький, зайнятися дронами, як завгодно. Ну, зараз же справді вже танці з бубнами. Що ви хочете, щоб долучитися до армії? Ну, ми з тобою не можемо до них масово достукатися. Ну, щоб вони справді щось обрали.
А це і не наше завдання. Якщо виїхати в будь-які
Вона каже, ми з тобою не можемо до них достукатися, а ти і не з окопу розповідаєш, баришня. Дуже легко розповідати, як потрібно воювати, але чомусь чужими руками. Я глибоко переконаний, ні твій син, ні твій чоловік не приймає участь на першій лінії бойового зіткнення. Тому що дуже легко розповідати на телемарафонах, як потрібно бути потужним. Ну, коли до сім'ї привозять людину-інваліда, або труп привозять, або людина безвісті зникла, то ну, тоді мова про потужність відпадає. І це не потрібно смерті українців на території України. Як ви це не можете усвідомити? Ви ж культивуєте далі, щоб війна продовжувалась, щоб ви зрозумієте, що продовження війни дорівнює продовження смерті українців. Ви скажете, що бігти здавати територію? Ні, не бігти, не здавати. Це робота потужного. І він, от побачите, скине на ваші плечі, на українські, типа, буде якийсь референдум, типа, щоб не на ньому відповідальність. Ну, знаєте, єврейська така хитрість, типа, а це український народ, типа, прийняв таке рішення. Ні, хай їде, як хоче, тепер домовляється. Він же ж президент. А не, значить, вони оці свої телемарафони тут розвели і зомбують людям мозги. І я вважаю, що це не просто шкідливо, а це просто стає наслідком смертей потім українців. Я вважаю, що це у раю для них місця не буде.
умовно тилове, будь-яке умовно тилове місто, і ввечері я впевнений, що навряд чи ти зможеш зайти десь там попоїсти, тому що місця в барі не буде. Там буде дуже багато молодих, красивих осіб. Я більше тобі скажу, зараз, якщо поїхати на якусь чорну п'ятницю в великий торгівельний центр, то там буде, ну, нормальний батальйон, а може і більше хлопців, але вони всі заброньовані, або студенти, або такі інші. Тому я, по-перше, думаю, що нам треба передивитися ситуацію з бронюванням. І якщо у когось є ну, думки щодо того, що нам немає ким замінити тих, хто зараз там умовно на економічному фронті, то у війську дуже багато фахівців, які готові замінити всіх тих, хто буде міняти їх у війську. Тому я думаю, що нам просто для того, щоб не було проблеми, ну, але для цього нам потрібно, щоб мобілізація була розповсюджена не тільки серед тих, хто не зміг втікти, а й серед тих, хто ввечері бургери хаває.
І знаєте, вона така посміхнулась, каже, да, я тебе розумію, коли там в торговому центрі в Чорну п'ятницю повно чоловіків, я розумію, чому? Тому що я сама з чоловіком там хожу, собственно говоря, купляю це все, а воювати повинні люди з села, люди там із якихось глибоких районних центрів, ті, хто не відкупилися, ті, в кого грошей немає.
А ми тут будемо про потужно-потужно розповідати далі, як потрібно йти до кордонів 91-го року, прекрасно усвідомлюючи, що на даний час військовим шляхом це мало імовірно. І, на жаль, чим довше, повторюсь, продовжується війна, дорівнює більше смертей українців. Наразі, друзі, у мене все. Дякую за увагу. Честь маю. До зустрічі.